Де ти народився і побачив світ, де ходити вчився ти під небом синім і прожив щасливо стільки дивних днів. Хай росте калина і шумить зелена, на землі рахманій цвітом процвіта, як в серпанку білім юна наречена, для якої щастя вже прийдуть літа. Посади калину, хай коралі грона нахиляють низько до землі гілля, хай під сонцем стигнуть ягоди червоні, щедрим урожаєм повниться земля. Хай цвіте калина пишно біля хати, посипає цвітом батьківський поріг, на калині мати буде колисати, потім буде ждати сина із доріг. Посади калину, хай рясніє цвітом і несе з вітрами у далекий світ спогади про тебе, що ти жив на світі, по собі, по собі лишивши калиновий цвіт.
Ноги просяться в танок. Подивіться сучасний танець у виконанні Іванченко Анастасії та Остапенко Марини.
Громче.
Кума кум штовхає збоку, вже тебе не бачив, мабуть, із півроку. Та роблю я труни у цеху стругальнім, біля авторинку в центрі натуральнім. Ну, і як там плата? Та нормальна плата. Дев'ять трун для фірми, а моя десята.